Більшість злочинів стаються саме під дією оковитої, запевняють правоохоронці. Випадок у Полтаві не став винятком. 30 березня господаря одного з помешкань доставили до першої міської лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, численними синцями та зламаним носом. Як виявилось у ході розслідування, полтавець отримав ушкодження днем раніше від свого знайомого під час розпиття алкогольних напоїв.
Між ними у його помешканні виникла сварка, яка переросла в бійку. Гість пустив у хід кулаки і завдав чоловікові кілька ударів в голову, внаслідок чого в подальшому він був доставлений вже в комі наступного дня до реанімаційного відділення лікарні.
Як медики не намагались, однак врятувати життя полтавцю не вдалося. Він помер 1 квітня. Його кривдник нині намагається пояснити мотиви злочину. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. 7 квітня працівники водолазно-рятувальної служби витягли із Ворскли труп літньої жінки. Помітив тіло з мосту на Південний вокзал перехожий полтавець. Водолази імовірною причиною називають самогубство.
Зайшла жінка, де пляж ото, оце там, і вона туди пішла, де її ніхто не побачив, і заховалася, і тихенько зайшла по пояс у воду і покінчила з собою.
Істинну причину загибелі літньої жінки встановить експертиза.